Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні восьме січня, і поки тюльпан, який виганяється на лютий, на чотирнадцяте лютого, вже знаходиться в теплиці, ми слідкуємо за температурою в приміщенні, де в нас е, стоїть і охолоджується тюльпан на восьме березня, тобто на березень місяць. Е, так як зараз у нашій області, в умовах Чернігівської області дуже сильно похолодало, то я рекомендую всім проконтролювати температуру у ваших приміщеннях, якщо це особливо надземні приміщення якісь, де охолоджується. І якщо потрібно, то протоплюйте зранку і з вечора. Ми якраз так і робимо. І зараз у нас температурний режим від одного до п'яти. На даний час ось плюс два. І буквально за годинку ми включимо опалення і будемо підтримувати температуру. Дуже важливо не допустити пониження в мінуси, щоб не було мінусових е, показників. Тобто контролюйте, щоб тюльпан не замерзав. Це дуже важливо. На даний час, як бачите, по розвитку е, з'являються сходи тюльпану. Буквально декілька слів. Якщо ви наблюдаєте такі сходи, це нормально. Такі, я б сказав, середні. Ось, наприклад, такі сходи це Strong Gold. Це чудово. І зараз глянемо на сорт Хенні Вандермост. Ось такий має вигляд. Ось, ось такі, саме такі сходи, тобто, ну, такий розмір оцих росточків, вибачте, забув слово, як вони називаються, це є оптимальними і ідеальні. Якщо вони більші, то, будь ласка, понизьте температуру, щоб вони не витягувались, тому що критично, коли вже буде розмір у цих пагонів, наприклад, десь у підвалі, чи де ви там зберігаєте, буде вище п'яти-семи сантиметрів, це вже дуже погано. По-перше, будуть, можуть вони підгнивати. По-друге, якщо вони стоять один на одному ящик, вони теж, перевірте, можуть упиратись у верхній ящик і тим самим пошкоджуватись. А по-друге, якщо ви пере... висока температура і вони переростуть, вони у вас, ну, ви втратите якість квітки. Це дуже важливо. Тому подивіться на стан ваших е, сходів тюльпана. Якщо вони на такому рівні, то це дуже чудово. Якщо вони більші і у вас ще є два тижні до початку вигонки, то, звісно, понизьте температуру при, при відкриттям дверей, нагнітанням повітря холодного з надвору, якимось чином. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.